Шановні, доброго дня, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, був у мене ролик про вишнівку українську. От прийшов момент істини. Значить, переграла моя вишньовочка, де я вам показував, що заряджаю в 3-літровий бутиль. От, і засипаю пів кілограма цукру. І вона грала. Зараз от вона грала на водяній бані. Фактично вона вже переграла, не булькає. Тепер що потрібно? Ну, зливаємо її це в сторону. Через сіточку зливаємо. О, посудину злили. Да. Ну, а тепер зільємо в стекляні бутилки. Що у нас із цієї вишньовочки получиться? Да. Ну що ж, от літр получився напітка. Ну і тут ще трохи. Ще там може що-то з вишень стече. Коротше, десь із 2,5 до 3 кілограм вишні получилось літр з хвостиком напою. От. Вишньовочки.
Можно, конечно, вишнівку делать, можно, есть два способа. Один спосіб, значить, просто настоять на горілці. Це він заключається в тому, що береться бутиль вишень, от, чистих, і заливається горілкою. Ну, це набагато, виходить, дорожче, чим просто дати, щоб воно перебродило самостійно. Якщо заправляти просто горілкою, це потрібно десь літр 20 горілки. Ну, у кого є самогонка, можна самогонкою, вийде дешевле. От, а на горілки це фактично <laughs> літр горілки в наших ценах біля 200 тисяч гривень. От. Ну, а от якщо робити чисто на сахарі, без горілки, то це виходить пів кіло цукру, це коштує десь, ну, порядка 15-20 гривень. Ви засипаєте, і от воно грає. Получається, значить, отака вишнівка. Ну, вона ще відстоїться, трошки дасть осадочок у бутилках. Зараз її треба закоркувати, поставити в тепле прохладне місце і подивитися. Да. Ну, на смак получається таке вишньове вино. <laughs> Да. І того, що вишньове вино, ну, ми, як говориться, сок не давили, просто засипали сахаром. Скільки сахар, значить, видавив із вишень вина. І от вийшла така вишнівочка. Так що, друзі, в домашніх умовах можна запросто зробити таку вишнівку. От, і потім собі в задоволення вечірком або взимку можна буде вспомнити літо і попробувати вишньового аромату. Так що, друзі, така ситуація із вишнівкою, що з нього вийшло. Фактично, із бутля вишень получився літр вишнівочки. От коротко, що я хотів вам розказати, а на цьому буду завершувати своє включення. Бажаю всім мирного неба, хорошої вишнівки, на все добре і до побачення.